Е,
Це не фото, це нагородження.
в таких трохи спартанських умовах, але вирішили так, тому що потім їздити, шукати всіх дуже складно. Пацани, я вам скажу, я вам скажу такі речі, що, чесно, можливо, це не можна казати, але як організатор дуже хотів, щоб ви стали чемпіонами, в якому плані для розвитку футболу у вашому маленькому е, населеному пункті або тих декілька ще населених пунктів, які приєднані до вас. Тому що реально видно, перше, це мають батьки зрозуміти, що йде серйозна робота з дітьми, тренера молодці, питань нема, особливо там взяти маленьких вісімнадцятий, дев'ятнадцятий там пунктів. Тобто у вас все розвивається, це дуже здорово. І ви сьогодні, як старші, показали, що можна ставати чемпіонами, навіть граючи там проти таких серйозних команд на рівні Бучанського району, як ви грали. Тобто ви молодці, реально молодці. Це ваше перше чемпіонство, я надіюсь, не останнє, що ви зараз чемпіони зимового е, чемпіонату в Бучанському районі, це здорово, але ще є, ви знаєте, великий футбол, там вісім плюс один, намагайтеся рухатися туди, а є ще одинадцять на одинадцять, де вже там з вас хтось стане серйозним футболістом, можливо, а можливо всі. Тобто працюйте, рухайтесь, батькам, в першу чергу терпіння і підтримати тренерів, тому що без них дуже важко. Е, їм дуже важко завжди буває. Ну і, пацани, вас вітаю з чемпіонством, ви реально гідно виступили, молодці. Давайте зараз швидесенько почнемо з індивідуальних нагород, потім вам медальки вручимо і кубочок за це. Почнемо із захисника. Така позиція, я все життя грав в нападі, не люблю захисників, тому що постійно вставляють, там, але без захисту ніяк. Ви реально в цьому плані молодці. Е, захисники маю на увазі, але нападаючи все одно круче. Е, це я жартую. Визнали кращим захисником нашого цього турніру зимового гравця вашої команди Науменка Костянтина. Так. Так. Е. І кращим гравцем е, турніру дві тисячі дванадцятому - дві тисячі тринадцятому року був визнаний гравець команди Ф К «Лідер» Дмитрівка Піжов, Піжов, Пижов Арсеній. Все, тепер давайте нагороди, пацани. Таких здорових ви ще точно не маєте в своїх колекціях.
Покажи, а потім. Мені тільки одну Ростику осталось, пацани. І замовили ще прийдуть нам. Ми то замовили? Всі там, да. Ви це різні команди, ви всі одна команда.
Тихо підкрався, да?
Все, хорош.
Чуєш, це хоча б не я е, з плечом.
Так, і давайте капітан кубок чемпіонів. Давай, тримай, покричіть там, як воно має бути. Давай.
Взяли, подняли. Давай. Молодці, молодці. Давайте сделаем.
Давайте скупимо, давай.
Давайте быстренько. Це для вас маленька ліга чемпіонів.
Давай, тільки так, як до цього, правильно стали.
Присідай.
На одне коліно.
Сеня, став з той сторони, Сень, з той сторони. Трошки так.
Да, да. Усміхаємось. Пробуємо нагороди.
Батьки потім підійдуть. Дивіться на організаторів. Ви довго до цього йшли?
Молодці, молодці.